Де ступає експресія Дженнаро, нудно ніколи не буває. Наставник збірної Італії Дженнаро Гаттузо вкотре потрапив до новинних стрічок завдяки своєму запальному характеру. Після фінального свистка у наддраматичному матчі проти ізраїльтян, який завершився перемогою сквадри п'ять чотири у компенсований час, гравці обох команд не зуміли стримати власних емоцій. Заспокоїти підопічних на поле в угорському Дебрецені вибіг Гаттузо. Щоправда, замість того, щоб загасити конфлікт, Дженнаро став його співучасником. Спровокував наставника італійців Дор Тургеман. Нападник Нью Інгленд зверхньо вказав Гаттузо покинути стадіон. У мережі X, куди користувачі залили шматок відео із епізодом, не обійшлося без провокативних ксенофобських коментарів та порівнянь із Іваном Калюжним. Тренер нічого не зробив, але ізраїльський гравець сказав йому забиратися звідти, що розлютило наставника. Ці сіоністи зарозумілі. Очікувати, що Ріно буде людиною миру – це забагато вимагати. Іван Дженнаро Гаттузо, номер один. Гранде, містер. До слова, після матчу Гаттузо назвав сутичку із Ізраїлем справжнім вбивством та найбільш божевільним поєдинком, в якому йому довелося брати участь як тренера. Що цікаво, збірна Італії вперше у власній історії забила п'ять або більше голів у двох матчах поспіль. Перед тим, як виграти перемогу над ізраїльтянами, банда Гаттузо розбила естонців п'ять нуль. А гравці сквадри теперішні результати напряму пов'язують із дієвими методами мотивації від експресивного тренера. Після розгромної перемоги над балтійцями Бастоні і Распадорі зізналися, що отримали ляпаси від Гаттузо, і не метафорично. «Я отримав один по потилиці», зізнався нападник Наполі. Що ж до турнірної таблиці відбору на Мундіаль дві тисячі двадцять шостого, то італійці піднялися на другу позицію. Очолюють групу норвежці, які мають сто відсотків показник перемог.